Листи у вигляді пісень відправили до Миколая учасники святкового концерту, що відбувся 5 грудня в Ужгороді. Його організатор – заслужений артист України, соліст Закарпатської обласної філармонії Олександр Садварій.
Сьогодні був концерт, ну, такий особливий.
До Святого Миколая.
Що вам сподобалось?
Мені сподобалося, що нам роздають подарунки.
Мені сподобалось, в принципі, виступати.
Впізнавані мелодії, улюблені колядки, веселі пісні про Миколая у виконанні знаних артистів та юних співаків звучали як подяка Збройним силам України та волонтерам. Співоче талановите тріо сестер Анни Гаврилко, Олександри та Марії Дір подарувало глядачам атмосферу родинного Різдва. Марк Ковров виступив з колядкою. Участь у таких концертах юного артиста стимулює, надихає і дарує йому радість.
Співають і пісні Господні невісі, і радість приносять. По всьому світу стала новина.
Це сьогодні у нас зимній концерт в честь Миколая. Я співав колядку. Мені сподобалось, що дуже багато дарять подарунків.
Не пропускає концертів за участі Олександра Садварія Олександра Шебела із Мукачева.
Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Я люблю виступати. Мене вуйко Олександр Садварій. Він мене запрошує на всі концерти співати. Коли виступаємо в філармонії, ми відчуваємо себе артистами.
Аж із міста Хуст приїхала Валерія Попадинець. Зізнається, виступати у філармонії – це радість і відповідальність.
Усе ся сподобало,
Благодаря Яні Миколаївні Садварі я сюди вийшла, вона мене підготувала, вона дуже молодець.
Яскраві учасники зразкового вокального ансамблю «Перлинка» під керівництвом Марії Мудранинець на сцені філармонії далеко не вперше. Участь у благодійних концертах для них традиційна. Нещодавно разом із Олександром Садварієм співали в одному з торгівельних центрів Ужгорода. В той день зібрали більше 20 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. У філармонії мета концерту теж благодійна. Щирі дитячі листи з проханням одним для всіх українців, віримо, будуть почуті.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.